Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з нашої улюбленої теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання на знання теми «Зупинка та стоянка». І останнім буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть зображене перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Вантажівка, трамвай, біле легкове авто. 2. Вантажівка, біле авто, трамвай. 3. Трамвай, біле авто, вантажівка. 4. Біле авто, вантажівка, трамвай. 5. Трамвай, вантажівка, біле авто та 6. Біле авто, трамвай, вантажівка. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Синя вантажівка та білий автомобіль повертають ліворуч, а трамвай проїжджає перехрестя прямо. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Втім, на ньому установлені знаки пріоритету, котрі допоможуть нам побудувати правильний порядок роз'їзду. Згідно зі знаками 2.1 дати дорогу та 7.8 напрямок головної дороги, на головній тут знаходиться лише вантажний автомобіль, а значить, його водій має перевагу перед іншими транспортними засобами. Саме так, трамвай завжди матиме перевагу перед нерейковим транспортним засобом, але за умови, що вони знаходяться на рівнозначних дорогах. Трамвай з вантажівкою знаходяться не на рівнозначних дорогах, і водій трамвая, перебуваючи на другорядній, має дати дорогу. Але в цей же час він знаходиться на рівнозначних дорогах з водієм білого автомобіля, і той вже має дати дорогу трамваю перед своїм поворотом ліворуч. Таким чином у нас виходить наступний порядок роз'їзду: вантажівка, трамвай, біле авто. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Це було доволі легко, і ми відразу переходимо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Який транспортний засіб було поставлено на стоянку з порушенням правил? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Вантажний автомобіль та мотоцикл. 2. Мотоцикл та легковий автомобіль. 3. Лише вантажний автомобіль. 4. Лише мотоцикл. 5. Лише легковий автомобіль. Та 6. Усі транспортні засоби поставлено на стоянку з порушенням правил. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо місце для стоянки, що позначено відповідним дорожнім знаком 5.43 зона стоянки, і три транспортні засоби у цій зоні. Всі три транспортні засоби поставлено на стоянку, і хтось з водіїв тут точно порушив правила. Дуже важливою деталлю в цій ситуації є дорожня табличка 7.6.2 «Спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку». Зрозуміло, що ця табличка вказує, як саме потрібно ставити свій засіб на стоянку у зоні стоянки. І по табличці ми бачимо, що транспортні засоби мають ставитися з використанням тротуару. На нашому малюнку всі три транспортні засоби поставлені саме таким чином. Виходить, що усі вони поставлені правильно і без порушень? Звісно, ні. За поясненням, ми з вами звернемося до одного цікавого пункту правил, а саме до пункту 15.6, в якому зазначено, що стоянка всіх транспортних засобів у місцях, позначених дорожніми знаками 5.42.1, 5.42.2 та 5.43, встановленими із табличкою 7.6.1, дозволяється на проїзній частині вздовж тротуару, а от встановленими з однією з табличок від 7.6.2 до 7.6.6 легкових автомобілів і мотоциклів тільки так, як показано на табличці. Якщо більш зрозуміло, то без використання тротуару вантажний автомобіль на стоянку ставити дозволяється вздовж цього тротуару, але з використанням тротуару це уже забороняється. На нашому малюнку всі три транспортні засоби поставлено з використанням тротуару, але ставити так можна легкові автомобілі та мотоцикли з боковим причепом. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка.
Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушить правила, виконавши розворот? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій білого автомобіля, 2. Водій червоного, 3. Обидва порушать та 4. Обидва не порушать правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водії обох мають намір виконати розворот. Ділянка у нас непроста, а з залізничним переїздом, що позначається знаком 1.29 одноколійна залізниця. Ми бачимо, що траєкторія розвороту білого автомобіля проходить безпосередньо через залізничний переїзд, а червоний автомобіль розпочне і закінчить розворот за переїздом. Хто ж з них порушує? Ну, давайте відразу скажемо, що, очевидно, водій білого автомобіля порушує правила, розвертаючись на самому переїзді. Залізничний переїзд – це ділянка з підвищеною небезпекою, і певна річ, що розворот тут забороняється. Але як щодо розвороту за переїздом? І у відкритому нами пункті 10.7 правил ми не бачимо нічого про заборону розвороту перед чи за переїздом. Тобто виходить, що хоч траєкторія розвороту червоного автомобіля і проходить близько до переїзду, але все ж таки не безпосередньо на ньому. І так, я розумію, що в житті на цій ділянці скоріш за все було б нанесено суцільну лінію розмітки, яку перетинати забороняється. Але у нас тут її нема, і виходить, що чисто технічно водій червоного автомобіля правил не порушує. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.